Увечері 29 лютого на вулиці Соборній у Рівному трапилася жахлива автопригода. Відомо, що чоловік рухався регульованим пішохідним переходом, втім дійти до протилежного боку вулиці йому так і не вдалося. Зараз за моєю спиною працюють правоохоронці, з'ясовують усі обставини ДТП. Втім, можна помітити, що тіло чоловіка відкинуло на понад 10 метрів.
Вже на ранок стало відомо, що загиблий в автопригоді чоловік – місцевий житель. Правоохоронці встановили, що о 22:35 він перетинав вулицю на заборонений сигнал світлофору. Як наслідок потрапив під колеса автівки БМВ.
Слідчий слідчого управління встановив, що 24-річний водій автомобіля БМВ допустив наїзд на 64-річного рівнянина, який перетинав проїзну частину по регульованому пішохідному переході на заборонений сигнал світлофора, після чого авто врізалося в електроопору.
Внаслідок ДТП рух вулицею було повністю перекрито. На місце одразу виїхали усі відповідні служби. Отримані 64-річним рівнянином травми виявилися несумісні із життям. Чоловік загинув на місці автопригоди.
Перша бригада з підстанції з Ювілейного описала труп чоловіка орієнтовно 66 років, жахливий вигляд, травматична ампутація правої верхньої кінцівки, яка знаходилась десь на відстані 20 метрів від місця події, деформована грудна клітка і серйозно деформовані верхні і нижні кінцівки.
Постраждав і керманич БМВ. Втім, за словами заступника головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Олега Ушкевича, коли лікарі бригади прибули на місце, чоловік був у свідомості та міг пересуватися на ногах.
Постраждалий водій транспортного засобу, він ходив, він був повністю в свідомості, він ходив поруч, але був дезорієнтований повністю, він не знав, що трапилося, чого він тут. В нього були ознаки закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку, скаржився на болі в попереку, можливо, травма хребта була поперекового відділу, і травматична екстракція двох зубів. От. Теж січені рани шкіри обличчя.
Тяжкі травми отримала і 23-річна вагітна пасажирка, дружина водія.
Лікарська бригада перш за все оглянула в понівеченому легковому автомобілі вагітну. Вона була в свідомості, збуджена, вагітність 24 тижні. Вона дуже переживала за стан своєї вагітності і дитини.
Скаржилась на інтенсивні болі в правій гомілці і в правому стегні, де потім було діагностовано закритий перелом гомілки і стегна.
Станом на зараз 24-річний керманич автівки БМВ знаходиться у нейрохірургічному відділенні Центральної міської лікарні, а його 23-річна дружина у реанімації. За фактом летальної автопригоди розпочато досудове розслідування. Слідчі дії тривають. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.